Вітаю! Кіберспортивна індустрія продовжує свій розвиток як світом, так і Україною. Кожного року виходять десятки нових цікавих інтригуючих ігор, а сотні тисяч, а іноді мільйони гравців одночасно можуть бути зайняті цікавим ігровим процесом. Це той напрямок розвитку П К-індустрії, до якого хочуть бути причетними все більше і більше користувачів. Як і у звичних спортивних дисциплінах, кіберспортивне обладнання може бути професійним, як бренд Legion компанії Lenovo, так і початковим, як IdeaPad Gaming. От про цього товариша ми і будемо зараз говорити. З першого погляду одразу розумієш, це не звичайний домашній ноутбук. Інший дизайн, більш брутальний, рублені грані, додаткові радіатори для кращого охолодження. Кожна деталь цього ноутбуку вказує на його приналежність до ігрової індустрії. Нестандартна форма робочої поверхні, яка повторює контури кришки екрану, логотип Gaming та чотирьохзонна R G B підсвітка клавіатури відрізняє цей ноутбук від звичайних домашніх пристроїв. Сама клавіатура має доволі чіткий хід клавіш та окремо винесені повнорозмірні кнопки стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт роботи з клавіатурою є дуже важливим для гравців. Також важливим елементом для ігрового ноутбуку є його продуктивність. IdeaPad Gaming може оснащатися чотирьох'ядерним восьмипоточним Core i п'ять та Core i сім одинадцятого покоління. А якщо ми говоримо про модифікацію на A M D, то там можуть бути Ryzen п'ять, шість ядер, дванадцять потоків, або Ryzen сім, вісім ядер, шістнадцять потоків. За графічну складову відповідають чипи компанії Nvidia G T X шістнадцять п'ятдесят, R T X тридцять п'ятдесят та тридцять п'ятдесят Ti чотиригігові, а також R T X тридцять шістдесят з шістьома гігабайтами відеопам'яті. Наступне, на що обов'язково звертаєш увагу – екран. Звична I P S-матриця з Full H D, проте зі стовідсотковим покриттям кольорової гами S R G B та сто шістдесят п'ять герцовою частотою оновлення зображення. Яскравості в триста ніт буде абсолютно достатньо для роботи не лише в приміщенні, а й на відкритому повітрі. А щоби на відкритому повітрі знаходитися якомога довше, автономність цього ноутбуку досягає восьми годин. Також є підтримка швидкої зарядки. Повернемося до швидкодії. Вона залежить не лише від продуктивності процесору та графіки, а й від пам'яті, як оперативної, так і постійної. Компанія Lenovo, як лідер індустрії, чудово розуміючи потреби користувачів, оснастила IdeaPad Gaming двома слотами під оперативну пам'ять з максимальним об'ємом в тридцять два гігабайти. По секрету скажу, але тільки вам, ви більше нікому. Сюди з легкістю можна встановити і шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. Для того, щоб якісно та комфортно грати в новітні ігри, тут може бути встановлений швидкісний S S D. А для того, щоб зберігати ці новітні ігри, бо вони сьогодні займають дуже багато місця, в цей ноутбук додатково другим накопичувачем можна встановити H D D.
А для ще більш гнучкого налаштування роботи ноутбуку під різні сценарії використання існує функція Q-Control. Вона знаходиться в програмному забезпеченні Lenovo Vantage. Система автоматично оптимізує свою роботу задля кращого балансу автономності та продуктивності. Можна довго розповідати про продуктивність процесору, графіки, накопичувачів, оперативної пам'яті, але якщо то все не буде мати нормального охолодження, то діла не буде. Ноутбуки IdeaPad Gaming мають більш продуману систему охолодження в порівнянні з колегами по цеху. А чого я про то так впевнено говорю? Бо в цьому ноутбуці встановлена така сама система охолодження, як у його старшого брата Legion п'ять. Два великих кулера забирають холодне повітря за класичною схемою, ось тут знизу, видувають назад від користувача. Так як температура роботи процесору та графіки в ігрових ноутбуках може досягати високих показників, то місця під видув гарячого повітря навіть в таких довгих та широких радіаторах може бути недостатньо. Саме тому в ноутбуці IdeaPad Gaming три і взагалі в лінійці ігрових ноутбуків Legion компанія Lenovo розмістила ще два додаткових радіатори, по одному з кожного боку. Це все для того, щоб видувати в два рази більше гарячого повітря з системи охолодження, а не ганяти недовидуте всередині ноутбуку. Якщо згадати все вище сказане, то стає зрозуміло, що ці ноутбуки Lenovo IdeaPad Gaming для тих, хто хоче та готовий спробувати себе в ролі кіберспортсмена.